У сторінці гість студії у нашій студії, студії Тисменського телебачення, очільник міста Тисмениці пан Богдан Дарчин. Я вас вітаю, пане Богдане, у студії телебачення Тисмениці.
Добрий вечір.
Отже, ми сьогодні поговоримо про наше місто, про проблеми нашого міста, про позитиви та негативи. Адже дев'ятсот п'ятдесят років Тисмениці, якою вона буде, залежить від очільника нашого міста і від нас самих тисменичан. Отже, пане Богдане, наближаються Великодні свята. Як правило, це завжди перед Великоднем ми чистимо вдома, миємо, вичищаємо, вичищаються і наші міста та села. Отже, коли розпочнеться така загальноміська толока, приурочена до Великодних свят, і що планується на цій толоці зробити?
Пані Надя, толока – це є толока, але її треба робити кожен день. І ми вже почали, тільки сніг зліз, ми вже почали цю роботу разом з комунальним господарством для того, щоб підчистити хоча б центр міста. Десь щось стараємося по околицях підсипати, шутрувати, бо тому що міс, після того, що там хтось проводив воду, хтось проводив газ, дороги наші розбиті. Великих коштів немає на дороги сьогодні, але ми постараємося їх підремонтувати для того, щоб вони мали хоча б пристойний вигляд, для того, щоб могли проїхати машини, могли нормально ходити наші люди. Толока, як така загальна українська толока, ну, об'явлена обласною державною адміністрацією і нами, це буде в суботу. Цієї суботи ми от оголошуємо, і сьогодні на шістнадцять нуль нуль ми збираємо всіх підприємців, директорів всіх закладів Тисмениці для того, щоб оголосити про ці роботи. Ми просимо всіх жителів, просимо всіх керівників підприємств приєднатися до цієї справи, тому що кожен має певний обсяг території Тисмениці, яку треба прибрати, яку треба побілити, десь треба позамітати. І тоді разом ми щось зробимо. Разом ми смітимо, але разом ми повинні і зробити порядок в нашій Тисмениці. Сьогодні ми не маємо ще державних коштів для того, щоб ми могли стільки, стільки своїми силами це робити. Але тому що кожен має якусь е, певну частину території Тисмениці, тому і певна та частина території повинна бути прибрана, вікна почищені, повинні бути помальовані, по... зроблено так, як повинно бути у доброго хазяїна.
Тобто місто буде готуватися до Великодних свят. Ну що ж, Великодень наступить, але після Великодня знову настають звичайні будні, і ці будні день за днем наближають нас до ювілею нашого міста, дев'ятсот п'ятдесят років Тисмениці. Отже, як будемо святкувати, що до цього ювілею буде зроблено у місті?
Ну, заплановано дуже багато заходів і хотілося б дуже багато зробити. На державному рівні вони, ми е, Проробили два проекти – це реконструкція стадіону «Хутровик», де будуть наші основні всі святкові дійства. Ми хотіли поміняти крісла, хотіли доріжки зробити, все це заплановані державні кошти. І також на бувший старий дитячий садок «Лілія» також у нас є державні кошти. І правда, вони ще не поступили, але ми разом з обласною державною адміністрацією, разом з Михайлом Васильовичем Вишивняком, зараз він знову збирається до прем'єра, знову будемо просити, щоб вони все-таки поступили вчасно, бо тому що ще є за цим тендер, і за цим є частина часу, яку треба буде вспіти зробити до нашого ювілею. Ювілей наш буде двадцять шостого серпня.
А основні дійства де будуть відбуватися?
Але основні, основні дійства це буде, основні дійства будуть починатися вже. Ми, наприклад, вісімнадцятого травня запланували в Народному домі таку конференцію «Тисмениця, минуле, сьогодення».
Тобто святкування нашого міста йде так поетапно, вже травень місяць – це вже старт уже.
Поетапно, згідно програми, це буде величезна історична така наукова конференція, яка буде розказувати про етапи нашої Тисмениці, про нашу історію, про нашу культуру, про нашу освіту, про наших жителів, які були, які живуть, про діаспору. Це буде етапи, які мають відображати все життя нашої Тисмениці. Також ми дещо ремонтуємо, хочемо поремонтувати наш музей, тому що музей це буде відображати також всю нашу бутність Тисмениці. І також десь упорядкування Тисмениці, десь в монументальних якихось таких спорудах, які ми хочемо прикрасити для того, щоб вони мали на Тисмениці, ну, гарний вигляд. Готуємо, готуємося, готуємося, поки коштів дуже мало, але готуємося своїми силами.
Ну, я зрозуміла, що реальних грошей ви не маєте, навіть не маєте тих шість мільйонів, що уряд роздав, віддав, вірніше, має віддати вам.
Ще не маю, ще не маю.
Я так зрозуміла, що на великі феєрверки, на великі гульбища ці гроші не підуть. Ці гроші підуть конкретно на стадіон і на дитячий садок. Але все ж таки кошти потрібно і на концертну програму, і на якісь такі ще дрібні елементи святкування.
Так, так.
Це в бюджеті міської ради такі кошти є?
Частину коштів ми таки заклали. Частину. Ну, цих коштів недостатньо. Ми надіємося на меценатів, ми надіємося на тих людей, які повинні допомогти нам. І ми маємо таких людей, які хочуть нам допомогти. Ми з ними працюємо. І дещо ми вже напрацювали. От, наприклад, клуб «Слобода» сьогодні у нас в такому страшному занедбаному стані, от, що просто там, там стіни падають. Але цього року ще й вибори, це виборча дільниця. Там в цьому клубі та частина нашого міста Америки, Слобода, все-таки діти там збираються на дискотеки, і нам треба його відремонтувати. Тому ми вже, вже почали його робити.
Ну, це і стара споруда така, так.
Це стара споруда, і все воно прийшло в такий занепад, що стіни просто ми почали збирати підлогу, стіни впали.
Ми зараз підмуровуємо для того, щоб хоча б, щоб так.
Ну, потрібно врятувати, тому що це вже така своєрідна навіть архітектурна пам'ятка тої частини міста.
Також стараємося десь дороги підремонтувати, стараємося щось зробити для міста в такому архітектурному плані, щоб воно мало якийсь привабливий вигляд. Ну, а решту будемо по ходу, як тільки кошти будуть поступати, ми далі, ми плани маємо великі.
Наша сьогоднішня з вами розмова якраз так торкається різних, різних аспектів нашого життя, життя нашого міста. Тобто ми і охопили тему святкування, і тему Великодних свят. І зараз така дуже актуальна тема, яка характерна буквально для кожного населеного пункту – спалення сухої трави. Весна якраз спонукає до цього. Зараз шалені вітри. За це, хто спалює цю траву, передбачені навіть штрафи, і посадовець може заплатити, і може приватна особа заплатити штраф за те, що, тому що це є незаконно. Отже, що тут робити? Які міри застереження приймаються міською радою?
Скажіть, будь ласка, п'ятнадцять років тому хтось спалював траву?
Ну, власне, не пам'ятаю.
двадцять років тому не спалював.
Ні, не пам'ятаю я цього.
Це пам'ятають старожили, ніхто не спалював траву. Чому не спалювали? Тому що кожний клаптик нашої землі оброблявся. Він орався, чи на зяб, чи косили його, чи картопля там була, чи там була стерня. Люди його обробляли.
Ну так, були великі колгоспні масиви.
А зараз позабирали землю і по п'ять-десять років стоїть, воно заросше, ніхто не обробляє поля. Після того, для того, щоб привести у порядок свою територію, гори наші такі орендарі беруть сірником, наводять порядок.
Власне, таку людину не можна навіть спіймати, тому що нереально це так.
Спіймати це надзвичайно трудно. Але ми хочемо, і я думаю, що це вже зараз і на урядовому рівні проробляється, і обласній державній адміністрації, про те, що якщо в тебе є ділянка, чи п'ять сотих, чи десять сотих, чи десять гектарів, ти повинен землю обробляти. Вона повинна бути виорана. Якщо вона не виорана, то вона повинна бути скошена, і тоді не треба буде навесні палити цю траву. Воно приводить до великої пожежної небезпеки. Ви подивіться, що по Франківську, по других селах погоріли будівлі, погоріли машини, погоріли, приводиться до великої небезпеки пожежної. Горять люди. Ми спалюємо мікрофлору в землі, яка живить наші всі живі організми. Просто ми некультурно поводимося навіть з цим, з цією землею.
Ну, по-варварськи землею, так.
По варварськи ми підносимо, беремо ми цю землю, всі розривають тут Тисменецьку землю, понабирали цієї землі, але ніхто не хоче по господарстві до неї взятися, ніхто не хоче ні виорати, ні покосити, ні прибрати. Осінню має бути все скошено, має бути на зиму, на зиму бути, має зяб бути, чи має бути приведено в порядок. Цього ніхто не робить.
І я думаю, що боротися з вогнем навесні – це вже пізно. Треба робити порядок, починаючи з весни, ціле літо. Хто не займається оранням, того треба питати. І зараз така програма вже є. Людина не обробляє поля, значить будемо через суд забирати ці земельні ділянки. В резерв міської ради чи в резерв просто міста будемо забирати. Ну це не потрібно цим людям земля. Земля годувала все людей. А просто взяти її, тримати, а хтось там принесе нам великі доляри, це так не можна. І сьогодні недбайливо дерева виростуть вже на цих ділянках. Дерева, ліс росте. Наші батьки з ліса робили поле, а ми з поля робимо ліс. То хіба це по господарстві?
Ще одне таке досить таке актуальне питання для нашого міста – це вивіз сміття. Чи налагоджена вже та система, щоб місто не перетворилося знову в таку брудну субстанцію? Адже був такий період, коли сміття не вивозилося, було страшно. Зараз я бачу, центр міста досить таки чистенький, працівники комунального господарства прибирають гарно, варто вклонитися таким людям, які йдуть на таку роботу, важку роботу. Чи буде налагоджено цей вивіз сміття по вулицях і чи ми е, зуміємо втримати оцю чистоту, яка на деякий час уже, принаймні в центрі міста, але вже установилася? Чи знову ми не звалимося вниз?
Ми навели деякий порядок, деякий порядок в цьому питанні. Ми дисциплінували комунальників в цьому питанні. І ми започаткували разом з депутатами, разом з виконкомом міської ради, започаткували збір сміття по вулицях.
Розкажіть, яка це система?
Значить, система у нас дуже проста. У нас, ми заказали мішки, спеціальні мішки, поліетиленові мішки хорошої якості. Заказали, мішок там коштує, здається, коло п'ять з половиною гривень. І два рази в місяць ми з кожного двору по графіку вивозимо сміття. Хто має договір, хто заплатив чотирнадцять гривень на місяць, треба заплатити для того, щоб...
І плюс купити мішок, так ще?
Ні.
А це вартість входить у мішка?
Це, це все вартість мішка. От приходить машина, по графіку машина йде, от, вчора була машина по Вільшанецькій, Америка, Слобода. Я і другі люди виставляємо, це коштує сім гривень один раз. Другий раз через дві неділі знову сім гривень, чотирнадцять гривень. Платиться раз чотирнадцять гривень, я заплатив за два місяці. І воно нормально проходить і нормально це діє. Просто цю роботу, е, ми підняли цю роботу осінню, разом з депутатами активізували. Зараз за зиму у нас знову ця робота так приглушилася. Всього-навсього на сьогоднішній день є триста шістдесят п'ять чоловік, які е, Дали договора і вивозять сміття централізовано через наш комунгосп.
А в який термін, в якій годині дня, наприклад, їде ця машина зранку, так?
Зранку, зранку, прямо з дев'ятої години вони по графіку, по вулицях їдуть.
І це просто людина повинна поставити цей мішок біля е, свого паркана, так?
Ставить коло свого паркана, я вивожу і прямо коло слупа, вони люди приходять, забрали. Це дуже легка, це, це ж всі села вже навколо роблять. Всі села Івано-Франківської області, я їхав в Хриплин, я їхав дивитися Драгомирчани, всі виставляють, і це нормальне явище, не треба вивозити. Ну, ви, ну, ми багато вже зробили, ми краще вже трошки на цвинтарі зробили порядок минулого року. Ми зробили на Штриці порядок. Ну ви подивіться, що робиться зараз за цвинтаром новим в районі, де був склад хімікатів. Там просто по-варварськи люди звозять сміття. Так чому ми беремо той кульочок і веземо, а не хочемо сім гривень? Хіба сім гривень це сьогодні коштує наша безкультур'я? Ну це вже не є великі кошти для того, щоб ти поставив великий мішок і два рази в місяць ми забираємо. Ми самі приїжджаємо, навіть, воно навіть збитково для, для комунального господарства, тому що п'ять з половиною гривень коштує мішок, а машина, а зарплата людей, але ми все одно це будемо робити. Ми все одно будемо їздити. У нас на вулиці Вішенецькій всього-навсього є щось п'ятнадцять чоловік, що заключили договори із ста двадцяти номерів.
Ви знаєте, просто, може, люди не знали.
Ми все одно їдемо.
Наприклад, особисто я не знала, що потрібно прийти, і я чекала, що має приїхати машина і забирає по вулиці сміття.
Знають.
Так більшість людей знали, тому що читалося оголошення про те, що по вулиці такій-то з такої-то години їде машина. І більшість людей чекали на це. Виявляється, змінився механізм. До, інформація до населення міста була не доведена. Із такої великої кількості мешканців тільки триста е, заплатили цей договір.
Так.
Це свідчення про те, що не подана інформація людям. Люди просто цього не знають.
Це може є недопрацювання, правильно.
Якщо я, працюючи тут, не знала і дізнаюся ось тут в ефірі від вас про це, то що може звичайний такий пересічний мешканець міста Тисмениці знати? Тут недопрацювання є міської ради і депутатського корпусу, які не довели до своїх виборців цю систему.
Добре, тоді ми ще раз додатково,
Тому я сьогодні вам і задала таке питання. Скажіть той механізм, що потрібно робити? Тобто прийти в міську раду,
значить, цей графік, цей графік ми доведемо вам, і ви, наприклад, зробите таку об'яву ще раз по телебаченню, коли по вулицях будуть їхати машини.
але в першу чергу потрібно прийти в міську раду і заплатити чотирнадцять гривень, скласти договір в комунальних...
Які пере... Ні, це не в міську раду, це в комунгосп.
Ага, це потрібно...
Міська рада гроші не бере.
Значить, це з комунальним господарством людина повинна...
Ми організовуємо це. Так, з комунального господарства, або прямо в Ощадбанк, там є рахунок, або прямо там чек виписують, навіть шофера мають...
Угу. От бачите, а я була би пішла в міську раду і платила гроші, не знала.
Ні, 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 ні. Ми вам приведемо цю об'яву, і ви об'явите ще раз по телебаченню.
Угу.
Ця програма діє, ця програма дуже хороша, ця програма не є велика затратна, просто треба бути чуть-чуть культурною людиною Мобілізований для того, щоб це сміття, яке сьогодні поліетиленове, фляшки, воно не розліталося по наших обійстях, по наших вулицях, по наших садах. Адже ми того варта краще. Ми варта кращої долі, ми самі її маємо робити. І я думаю, що ми зробимо красиво.
Ну що ж, на такому позитиві ми завершимо сьогодні наше спілкування з очільником міста Тисмениці паном Богданом Дарчином. Ми сьогодні говорили про чистоту міста, про ювілей міста, про те, що міська рада щось разом з колективом, верніше очільник нашого міста з міською радою щось роблять для міста, щоб щось змінилося в позитиві. Ми вам бажаємо і надальше так інтенсивно працювати і звітуватися про те, що зроблено, що, що ще планується зробити.
Дякую за увагу. Я думаю, що разом ми зробимо більше.